Пропозиції Трампа то забрати собі Гренландію, то Канаду, то Панамський канал, вони, м'яко кажучи, підштовхують нас до того, що є думки в Сполучених Штатах про зміну світового світопорядку, який будувався на засадах демократії і непорушності кордонів. Якщо можна одній країні, яка була оплотом цієї демократії, когось завойовувати, то чому не можна іншим? І нам може здаватися, що ми входимо в світ сили, світ не права, не закону, а світ сили, де цинічні лідери можуть ділити світ так, як їм заманеться. Але ми не повинні забувати, що, як колись казали, не все однозначно. От в цьому питанні точно не все однозначно. Все ж таки інституції в багатьох країнах працюють, національні інтереси завжди були і залишаються вищими за інтереси окремих осіб, в тому числі і політиків. Інституції в країнах дбають за національні інтереси. І через те, навіть якби хтось хотів змінити світовий порядок, забути про Україну, віддати Україну Росії, як зараз кажуть, для того, щоб відтягнути від Росії Росію від Китаю, версій є дуже багато. Це буде зробити непросто, тому що завжди будуть голоси і інституції людей, які будуть доводити, що це буде перш за все шкодити національній безпеці Сполучених Штатів.